Вбила доньку, ховала труп та цинічно брехала. У Кривому Розі жінка скоїла вбивство власної дитини. Допомога тим, хто її потребує. Криворіжці мали змогу протягом 3 днів перевірити своє здоров`я абсолютно безкоштовно. Підтримка ветеранів та поранених військових. Кривий Ріг долучився до обласної ініціативи проєкту «ТитаниUA». Про ці та інші новини ми розкажемо далі. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
Саме в цьому погребі знайшли тіло 10-річної Дарини Шевченко, життя якої забрала власна мати та поховала на своїй дачі.
ТитаниUA Кривий Ріг доєднався до програми соціалізації та реабілітації учасників бойових дій.
У Кривому Розі відбувся вишкіл «Тотальний опір» по тактичній підготовці для цивільного населення.
Міжнародна допомога від благодійників для мешканців Кривого Рогу, які мають в тому потребу.
У Кривому Розі впродовж 3 днів діяла мобільна клініка на базі ГО «Справжня надія».
Вбила доньку, сховала труп та заявила про зникнення. У Кривому Розі жінка цинічно дурила слідство. Днями криворіжці дізналися про зникнення 10-річної дівчинки. Заявила про це до поліції мама дитини, яка й розпочала пошукову кампанію. У суботу надвечір тіло зниклої дитини дістали із погребу, а вбила дівчинку власними руками її рідна мати. Більше про шокуючий злочин розкаже Маргарита Назаренко.
Зникла дитина. У Кривому Розі розшукують 10-річну дівчинку. Саме така страшна новина поширилась у місті декілька днів тому. У соцмережах з'явився пост її матері, в якому вона стверджувала, що її донька Дарина Шевченко 20 червня вийшла з дому та не повернулася. В ньому ж вона жалібно просила всіх небайдужих людей допомогти знайти дівчинку.
У Даринки зараз нестабільний психічний стан через певну ситуацію у її житті. Але вона хороша, розумна дитина. І я дуже сподіваюся, що вона скоро знайдеться. Будь ласка, якщо хтось бачив чи побачить, повідомте в поліцію або безпосередньо мені.
Правоохоронці та небайдужі люди декілька днів розшукували зниклу безвісти дитину, а орієнтування з прикметами зниклої були розміщені по всьому місту. До розшуків долучилися як місцеві активісти, так і навіть прибулі команди з інших регіонів. Але знайти дівчинку так і не вдалося.
Також однією з версій, на яку натякала спочатку мати, було те, що Дарина поїхала до своєї бабусі, яка мешкає в іншій області. Саме там гостювали її молодший брат та старша сестра. Родина Дарини переїхала до Кривого Рогу з Сумщини. За словами сусідів, жінка ні з ким не спілкувалась та ніколи не віталась. Але незважаючи на це, Дарина була привітливою та доброю дівчинкою, яка дуже любила тварин.
Вона ніколи ні з ким не здоровалася. Ну, то, но дітки этот самый, були дуже хороші. Дівчинка була, це що 10 років, вона там котикам коробочку поставила, этот самый, виносила їм кушать, водичку. Оця середня дівчинка, очень порядочна.
І ось 22 червня соцмережами міста почалася ширитись шокуюча новина, в яку не хотілося вірити. Дівчинка мертва, вірогідна вбивця її мати. Як на той час стало відомо, у правоохоронців були сумніви стосовно щирості слів матері дитини, та вони вирішили перевірити слова жінки за допомогою поліграфу. Саме після цього була розкрита таємниця зникнення дівчинки. Мати зізналася, що під час нападу агресії вона штовхнула доньку, внаслідок чого Дарина впала та вдарилась скронею. Але на цьому всі жахіття історії не закінчилися. В результаті з'ясування всіх обставин події правоохоронці встановили, що 15 червня, за 5 днів до подання заяви про зникнення дитини, під час сварки мати жорстоко вбила свою власну доньку. Для приховання слідів злочину жінка поклала тіло до валізи, вивезла на дачу, перенесла до погреба та залила бетоном. А вже через декілька днів наважилась подати цинічну заяву про фейкове зникнення дитини. Зокрема, при перевірці пошукової історії браузера виявилось, що жінка шукала, як прибрати трупний сморід та який цемент краще обрати. І не дивлячись на те, що в смерті дівчинки вже не було ніяких сумнівів, мати не збиралась самостійно показувати місце її поховання.
Собаки шукали, мабуть, я так розумію, вона не сказала, де, що і як. Собаки шукали по всьому огороду і навіть за межами огороду цього участка дачного їхнього. Ну, потім вони підвели туди ці собаки до цього будівлі металевої. І відчинили, собаки вказали на погріб. І МЧС, приїхав МЧС, почали розкапувати. І розкопували більше як 3 часа. Бо там було так закиданий той погріб і сміттям, і залитий бетоном.
Як виявилось, у Дарини з мамою були конфліктні стосунки. Дівчина вже намагалась вкоротити собі віку, напившись пігулок, але її вдалося врятувати. Після чого дівчина перебувала на лікуванні в ПНД. На початку червня її виписали, але через тиждень життя 10-річної Дарини забрала власними руками її же мати та поховала у цьому погребі.
Після зізнання матері правоохоронці одразу вирушили на дачу, де під великим шаром бетону в валізі знаходилось бездиханне тіло Дарини, яке одразу забрали на експертизу. За уточненою інформацією, на трупі є сліди насильницької смерті, зокрема гематоми на голові.
Поліцейські провели першочергові слідчі дії і встановили, що до зникнення дитини може бути причетна її мати. Так, поліцейськими було встановлено, що 15 червня в ході сварки мати, 40-річна жінка, вбила свою власну дитину, після чого для уникнення відповідальності та приховання слідів злочину вона поклала тіло дитини до валізи, вивезла на дачу і сховала в погребі, заливши бетоном. На місці працювали слідчо-оперативні групи, криміналісти. Нам дуже допомогли співробітники ДСНС достати тіло дитинки.
Цього ж дня 40-річну жінку затримали в порядку статті 208 Кримінального правового кодексу України. Їй повідомили про підозру за скоєння умисного вбивства малолітньої дитини.
Постановив клопотання старшого слідчого свого відділення поліції номер 4 Криворізького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозри на вчинення кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, задовольнити. Застосувати до Білосмого 83 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, тобто до 28 серпня 2024 року.
Наразі жінці загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Рівний рівному. Кривий Ріг долучився до обласної ініціативи проєкту під назвою «ТитаниUA». Він направлений на підтримку українських ветеранів, учасників бойових дій, що отримали важкі поранення, в їх русі до адаптації та соціалізації в цивільному житті. Кривий Ріг має вагомий досвід в цьому напрямку і тому завжди радий поділитись своїми напрацюваннями з іншими громадами як Дніпропетровщини, так і інших регіонів країни, де були обстріли та велись активні бойові дії. Більше про проєкт розкажуть наші кореспонденти.
Віднині полковник Нацгвардії, заступник начальника командира частини 3011 є амбасадором проєкту «ТитаниUA» в Кривому Розі. Проєкту, який створили в Дніпропетровській області за принципом «рівний рівному». Його мета, аби ветерани бойових дій після важких поранень змогли адаптуватись до життя після війни. Пан Олександр у 2014 році під час визволення Донеччини від збройних формувань проросійських сепаратистів отримав важке мінно-вибухове поранення хребта. З тих пір почався новий етап в його житті.
І саме після цього Почалося саме важке. Це довгі місяці лікування, чисельні операції і після цього адаптація, реабілітація довгі роки з одною думкою – повернутися до попереднього стану. Але ж одного часу прийшло розуміння, що з візком назавжди. І слава Богу, що саме в цей час поруч були друзі, були побратими, родина.
Проєкт «ТитаниUA» ініціювали та створили в Дніпропетровській області. Він охоплює не лише реабілітації – медичну, фізичну та спортивну, але й ініціативи, які сприятимуть інтеграції ветеранів у всі сфери життя. До присутніх відеозв'язком звернувся кіборг з Донецького аеропорту, учасник АТО та ООС, який 24 лютого 2022 став на захист країни, отримав важке поранення і нині є амбасадором проєкту «ТитаниUA».
Звісно, що ми переживаємо важкі часи. 10 років ми стримуємо ворога. За цей час вже десятки тисяч наших патріотів загинули, віддали своє життя, десятки тисяч отримали важкі поранення, своє життя. І я, безумовно, вітаю програми як державні, як місцеві. Це, безумовно, моральний обов'язок держави і органів місцевого самоврядування створити всі умови.
Синергія дій Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, обласної військової адміністрації, міжнародних партнерів, благодійних організацій та великого бізнесу – все це закладає міцний фундамент для того, щоб проєкт «ТитаниUA» виріс та масштабувався. Для цього є всі ресурси та бажання.
Ми розпочали саме з допомоги переселенцям. Об'єднавши зусилля з групою МТГ, з міською владою, ми надали допомогу в облаштуванні 18 шелтерів в гуртожитках, в школах міста та громадах, де мають можливість зараз проживати понад 9 тисяч ВПО з дітьми. Якщо говорити про базові принципи співпраці, то це перш за все за системність, оперативність та стратегічне бажання бачення майбутнього.
І передбачає освітні програми, головна мета яких – виховати шановливе ставлення суспільства до героїв, що найголовніше.
Багато що зроблено, і нам багато ще потрібно буде робити, бо хлопці будуть повертатися, ми їх дуже чекаємо, хлопці, дівчата, ми дуже чекаємо в кожній громаді, тому сьогодні час, коли потрібно об'єднувати свідомий бізнес, об'єднувати влади на всіх рівнях, об'єднуватись з громадськими організаціями, з міжнародними донорами для того, щоб зробити дійсно достойні умови для зустрічі наших ветеранів. Я впевнена, що проєкт «Титани» дуже гармонічно впишеться в усі ініціативи Криворізької міської Ради. Я впевнена, що допомоги багато не буває, і ветерани повинні мати доступ до всіх послуг і до всіх ініціатив, які є на всіх рівнях.
Криворізька громада чи не єдина поки що на Дніпропетровщині, де Рада оборони та місцева влада сформувала повноцінну програму підтримки ветеранів, що отримали важкі поранення на фронті, а також забезпечила соціальний захист як для армійців, так і членів їх родин. Свідченням тому є активні виступи криворізьких інвіктусів на змаганнях в Україні та за її межами, проведення Veterans Family Games, система знижок в закладах бізнесу міста за програмою «Я ветеран» тощо.
Багато вже сказано, багато зроблено, але треба зробити в 100 разів більше. Реально в 100 разів. Будуть нові програми, ці програми повинні розвиватися потужно. Повинна бути більша інтеграція програм. Тобто я вважаю, те, що зараз робиться, це лише канва того, що треба буде зробити потім. І правильно казав і представники Арселору, і Центру зайнятості, і Метінвесту, що коли буде масова демобілізація, да, все, ну, на цей момент повинно бути все відпрацьовано і працювати як часи.
Програми роботи та соціальної підтримки українських ветеранів, учасників бойових дій та членів їх родин стараннями Ради оборони міста та влади Кривого Рогу будуть і надалі поглиблюватися та розширюватися, а долучення до обласного проєкту «ТитаниUA» надасть додаткового стимулу для руху вперед. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, «Підсумки тижня», Перший міський.
Володіння зброєю, ази тактичної медицини, відчуття спорядження. Криворізький осередок громадської організації «Центурія» провів у нашому місті вишкіл для цивільних під назвою «Тотальний опір». Навчання проходило з різних напрямків – тактика, тактична медицина, спорядження, дрони та окремий теоретичний блок. Отримувала нові знання разом з іншими і моя колега Анастасія Костенюк.
Надважливі знання у військовий час. У Кривому Розі провели вишкіл «Тотальний опір». Серед більш ніж півсотні учасників і пані Олена. Жінка у цивільному житті працює у медичній сфері, тому, зважаючи на свою діяльність, вже не вперше проходить подібні заняття. Вона ділиться, що лише тут змогла отримати настільки комплексні знання у різних напрямках.
Дуже показово, дуже сподобалось. Те, чого ти не знав, то тебе тут навчать. Дуже важко. Ця підготовка, я думаю, потрібна для цивільних, хоча б знати, як обращатися за цим, де зняти предохранитель, кстати, треба поставити. І де держати палець. Я взагалі не воєнний, то для мене дуже важко. Але все це, як то кажуть, обізяну можна гранату навчити кидати, так і тут.
Для учасників заходу були доступні 4 основні та одна додаткова локація-лекція, які містяни проходили у групах. На інтерактивах вони вивчали навички володіння зброєю, ази тактичної медицини, практичні знання управління дронами.
Також на одній з точок хлопці та дівчата вчили відчувати на собі спорядження та збирати, розбирати автомат та навіть кулемет.
Я буду проводити ТТХ, це буду розказувати про зброю, про ПКМ і про АК-74. Буде складно як і теоретично це все зрозуміти, так і практично. Треба буде поняти, як він правильно розбирається, який механізм, до чого він треба робити. Коротше. Треба знання такі, щоб вже бути готовим до всього, що може прийти сюди.
Вирішили випробувати себе на спритність та перевірити свої знання володіння зброєю і журналісти Першого міського. Нам запропонували пройти одну базову смугу перешкод та під наглядом інструктора вдосконалити свої навички. Організаторами заходу виступив Криворізький осередок громадської організації «Центурія». Подібний вишкіл є унікальним для нашого міста, адже під час тотального опору можна отримати цілий комплекс військових знань. Начальник штабу на псевдостеп ділиться. Підготовка, яку проходять цивільні у них, реалістична та наближена до того, як готують у Азові та 3-й окремій штурмовій бригаді. Це навички, які у час війни на вагу золота для кожного.
Щоб люди розуміли, як їм одягти той самий бронежилет, каску, для чого вона потрібна, і що вона може витримати. І щоб люди перевірили себе, зрозуміли, які це навантаження, коли вони носять все це. І просто зрозуміли, що це таке. Участь в цьому може взяти будь-яка людина, тому що тут ми даємо базу і починаємо з самого нулю.
Це лише другий подібний вишкіл для криворіжців від «Центурії», проте далеко не останній. В планах у організаторів проводити подібні інтерактиви кожних 2 тижні та залучати якомога більше містян, адже обмежень у кількості учасників немає. Тому якщо ви хочете долучитися до тотального опору, записатися можна у інстаграмі «Центурія КР Терен». Тож не втрачайте можливості отримати такі корисні знання. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Шукають можливості залучення фінансової помочі від міжнародних партнерів та дієво допомагають літнім людям. Учасники Інгулецької районної організації ветеранів беруть активну участь в грантових програмах. Отримані кошти спрямовують на покращення побутових та умов проживання людей похилого віку, а також нових криворіжців, мешканців району, які обрали Кривий Ріг своєю домівкою через активні бойові дії та російську окупацію на Донеччині, Луганщині та Херсонщині. Які нині успішні результати діяльності з залучення грантових коштів, знають наші кореспонденти.
Коледжу у нас підписано меморандум.
Ну і зараз ми покажемо нашим кореспондентам те, що
Квітень 2022 року став для родини Людмили Олександрівни чорним. Внаслідок прильотів артилерійських снарядів її будинок Мар'їнці, колись в місті супутнику Донецька, а нині міста Привида, перестав існувати. Потім перебрались до гаража, але вже невдовзі виїхали з прифронтової зони. Новою домівкою став Кривий Ріг. Поселились в гуртожитку політехнічного коледжу КНУ на південному ГЗК. Умовами проживання задоволені, адже знайшли не тільки дах над головою, але й людське ставлення та соціальну підтримку. Від міжнародних благодійників за сприяння Інгулецької районної організації ветеранів отримали побутові електрочайники, але це не все.
Місто Мар'їнка. Ну, міста вже такого немає. Ми слухаємо по телевізору, і там кажуть, що місто призрак, там чорний пар. У нас дом розбили, снаряд у димарь попав і повністю кришу. Ми в гаражі ховалися, ми скільки снаряди у нас над головами зайчик літали, кришу знесло і кухню розбило. Я за одну ніч насчитала 280 снарядів.
Трохи раніше завдяки інгулецьким ветеранам та англійській організації HelpAge International до гуртожитку політеху доправили два холодильника та дві електроплити для приготування їжі. Нові криворіжці з числа колишніх мешканців Херсонщини та Донеччини проживають у ньому в окремих кімнатах.
В нашому гуртожитку мешкають 125 внутрішніх переселенців, з них 22 діти. На даний момент за рахунок громадських організацій створені комфортні умови для проживання, душові кабіни змінені. Зараз у нас кухні, да, змінені плитки, холодильники, пральна є, прибирають.
Ще один заклад, в оснащення якого доклали значних зусиль Інгулецька районна організація ветеранів та залучені неї грантові кошти від англійців з HelpAge International, стала гімназія номер 98. В її гуртожитку відтепер в кімнатах є 30 комфортабельних ліжок та 15 шафок для зберігання речей. 84-річна Марія Прокопівна все своє життя аж до початку Великої війни мешкала в Лисичанську Луганської області, але наближення фронту змусило її переїхати спочатку до сина в Олександрію Кіровоградської області, а згодом до доньки в Кривий Ріг. Умовами проживання задоволена, адже є все для комфортного розміщення.
Кривой Рог, та.
Я переїхала до Кривого Рогу минулого року за запрошенням доньки. Вона і мене і привезла сюди. Все в мене тут нормально. Я дуже рада, що перебуваю саме тут. Умови проживання мені дуже подобаються. Я полюбила Кривий Ріг як свій рідний Лисичанськ. Я хочу виразити щиру вдячність адміністрації закладу, вашому очільнику Ради оборони міста Олександру Вілкулу. Він особисто сюди приїжджав, і я навіть з ним спілкувалась.
В цьому гуртожитку гімназії в окремих кімнатах проживає близько 30 нових криворіжців. Люди переїхали до нашого міста з рідних домівок з Луганщини, Донеччини та Херсонщини, тікаючи від активних бойових дій та російської окупації.
Станом на сьогодні ми перелічуємо 29. І я хочу сказати, що тільки завдяки плідній роботі співпраці З усіма організаціями і міста Кривого Рогу, так і району можна створити той затишок, який ви побачили сьогодні в нашому закладі. Допомогу, яку вони надали нашому освітньому закладу в придбанні меблів для оснащення кімнат внутрішньо переміщених осіб.
Головна робота по залученню грантових коштів кипить в офісі Інгулецької районної організації ветеранів. Тут навіть створили спеціальний комітет, який у всіх можливих джерелах шукає нові грантові можливості для залучення коштів від міжнародних партнерів. Адже це не тільки адресна допомога тим, хто її потребує, а й економічна підтримка криворізьких підприємців. Так, створення ліжок та шафок для гуртожитку гімназії номер 98 замовили в криворізьких меблярів, а це зарплати та податки до бюджетів.
У нас в організації створений грантовий комітет, це 10 осіб, всі посилено шукають інформацію. Починали ми з громадського простору, з програми «Гурт», шукаємо. Ми написали за 2 роки, з 22-го року, 127 грантів, проєктів, але виграли тільки 5. Зрозуміли, що нас знань не вистачає. Ми навчалися, в цьому році ми навчалися в академії фандрейзинга, вступили до академії 10 осіб, а закінчили 4. Навчатися дуже важко. Я багато теж читаю, але коли на перше заняття прийшла, думаю, господи, <laughs> як ми справимося. Але к кінцю занять ми вже написали 5 проєктів.
За останній час на рахунку Інгулецької організації ветеранів 3 гранти, 2 по 20 тисяч фунтів стерлінгів, а також один на 9,5 тисяч доларів. З 2022 року і понині посильну підтримку надали більш ніж тисячі бенефіціарам. Опосередковану вигоду отримали більш ніж 2 тисячі осіб похилого віку. І звісно, що ця суспільно корисна праця триватиме й надалі. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов. Підсумки тижня, Перший міський.
Благодійна допомога нужденним. Протягом 3 днів криворіжці мали змогу безкоштовно перевірити своє здоров'я, поставити лікарям-спеціалістам хвилюючі питання та отримати фахові консультації завдяки благодійній допомозі ГО «Справжня надія» та ГО «Ангелія». Для цього до Кривбасу прибули 20 фахівців різноманітних напрямків, починаючи від стоматолога та закінчуючи офтальмологом. Дізнавалися детальніше про роботу мобільної клініки наші журналісти.
Пані Антоніна – сімейна лікарка з досвідом. Вже на перший день приймає пацієнтів у клініці на колесах. До неї щоденно звертається близько 25 містян. Тривалість консультації кожного залежить від потреб пацієнтів, проте в середньому це 20-30 хвилин на людину. Під час консультації лікарці важливо дізнатися усі скарги пацієнтів та направити їх за потреби до більш вузьких спеціалістів.
Пацієнти із такими загальними скаргами, і вже я направляю до вузьких спеціалістів для того, аби визначити, чи потрібне додаткове обстеження, чи потрібні якби додаткові огляди і свого роду ніби і сортування, і розуміння проблем пацієнтів. Найчастіші звернення – це артеріальна гіпертензія, проблеми зі щитовидною залозою, цукровий діабет, різні респіраторні захворювання, кишкові зараз інфекції також трапляються.
До Кривого Рогу прибула команда з 20 фахівців, які хочуть допомогти тим, кому це насправді потрібно. Сімейний лікар, гінеколог, стоматолог, кардіолог, травматолог та інші. Мобільний кабінет обладнаний найсучаснішою технікою. Спеціалісти проводять пацієнтам повноцінну консультацію.
З міркувань безпеки у нас немає живої черги. Ми все від самого початку, частину нашої організаційної роботи – це чітке планування розкладу приходу пацієнтів. Ми нашим організаторам висилаємо чітку таблицю, де розписано, які у нас будуть лікарі, скільки часу кожен лікар приймає людей. І приблизно вже за тиждень, за 3-4 дні, як мінімум, ми бачимо стан справ.
На одній з локацій вирішили перевірити своє здоров'я та здати кров на швидкий аналіз і наші кореспонденти.
Не хвилюйтеся, все хорошо. Тримаємо. 5,4. Показник в межах норми. Здорові. Дякую.
Перевагу під час запису надавали тим людям, які гостро цього потребують – вимушеним переселенцям, особам з інвалідністю, людям похилого віку тощо. Проте записатися можуть і просто звичайні криворіжці. І нині майже всі віконечка до спеціалістів вже зайняті, що свідчить про високу затребуваність спеціалістів на їхньому місці.
Ми бачимо, який стан, всі лікарні переповнені, дуже багато пацієнтів, дуже багато нужденних, які потребують уваги. І аби не займати час та місця в лікарнях, ми вважаємо, що це, мабуть, саме час допомогти нашому місту, розвантажити трішечки лікарів та лікарні. А чому у нас? Мабуть, тому що ми сказали, ми хочемо, ми бажаємо допомагати і вважаємо це за необхідність сьогодні в нашій країні.
Цього разу мобільна клініка працювала 3 дні з 25 по 27 червня включно. Щоб дізнатися, коли подібна акція буде проходити у наступний раз, зателефонуйте за номером 067 92 00 911. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І за традицією хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.